День, коли українці поклали початок змінам. Того дня, коли українці зробили справжній подвиг і взяли на себе відповідальність за долю країни. Нам є чим пишатися. Ми не просто пам'ятаємо вирішальний для України час. Ми шануємо його героїв та з гордістю відзначаємо День Гідності і Свободи.
Дай Боже нам любити Україну понад усе сьогодні, маючи, щоб не довелося потім гірко любити, втративши.
Золоті луги ведуть у небо край, і сумно навкруги. Тополя, тополя похилилася, там старі батьки заплакані стоять, прощати було їм сина, а він героєм став, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам. Я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.